Вітаю, шановні глядачі Живого телебачення. З вами історії з історії Української греко-католицької церкви та їх ведучий Тарас Пшеничний. Дуже часто, коли занурюєшся в історію людей, виникає подив з того, як можна було так жити, працювати, служити, ризикувати, бути сміливим. Та поряд з цим виникає захоплення такими людьми, адже через них є нагода зануритися в дух епохи, її проблеми, трагедії, досягнення чи надбання. Ось така от цікава історія, яка здатна відкрити минуле для того, хто бажає з ним познайомитися. Сьогоднішня наша розмова піде про цікаву постать в історії Української греко-католицької церкви, священника отця Антіна Могильницького та його спадок як для церкви, так і для українського народу загалом. Увагу про отця Антіна Могильницького привертає одна з подій в історії України, яка відбулася у першій половині дев'ятнадцятого століття. А саме, коли на першій сесії Галицького краєвого сойму першої каденції, а працював він з тисяча вісімсот шістдесят першого по тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік, було обрано одинадцять українських послів до Державної ради, тобто австрійського парламенту. Серед них відзначився своєю активністю парох села Бабче Богородчанського деканату отець Антін Могильницький, уродженець села Підгірки, що поблизу Калуша. У тисяча вісімсот шістдесят першому році він проголосив у парламенті блискучу промову на захист української культури і мови, чим і ввійшов в історію України. Та все поступово. Народився отець Антін Могильницький третього березня тисяча вісімсот одинадцятого року в сім'ї бідного священника. Після смерті батька у тисяча вісімсот тринадцятому році це сталося, сім'я переїхала до містечка Солотвина на тій же Богородчанщині. Відомо, що відчим майбутнього отця Антіна не дуже переймався освітою пасенка, як і увагою до нього. Лише у віці шістнадцяти років хлопець вступив до гімназії при монастирі отців Василіан, що була тоді в Бучачі. Та як виявилося під час навчання, характер в хлопця був далеко не спокійний, а навпаки запальний. Через порушення гімназійних розпорядків він, як виявиться, неодноразово змушений був змінювати і місце свого навчання. Так, після Бучача зовсім молодий Антін здобував освіту в цісарській королівській гімназії в Станіславові. Навчався також і в Чернівцях, а згодом і в Будапешті. А в тисяча вісімсот тридцять сьомому році він вступив до Львівської духовної семінарії, яку успішно закінчив через три роки, тобто у тисяча вісімсот сороковому році. Власне, вже під час навчання у семінарії він проявив себе добрим поетом. І якщо точніше, то літературну діяльність юний Могильницький розпочав у тисяча вісімсот тридцять восьмому році, написавши свої перші вірші. Боротьба за рідну мову і літературу стає для Антіна кровною справою, головним змістом його поезії та публіцистики. Високо оцінював діяльність Антіна Могильницького відомий на той час в Галичині Іван Франко, який зарахував його до перших будителів руського духу в Галичині.
Житіє Могильницького від самого тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року до його смерті, писав Франко, було немов дзеркалом, у котрім досить живо відбивалися пориви нації та судьба галицько-руського народу. Могильницький добре відчував пульс і потреби західноукраїнського суспільства. Так у вірші «Рідна мова» Антін Могильницький високо оспівував, як колись члени Руської трійці, велич рідного українського слова. Кожний нарід, хоч би дикий, любить свій родинний край, любить отцівські язики, свою мову і звичай. Мильший йому край родимий, мильший отців тісний кут, як багатий світ і змінний, де з золотих кубків п'ють. двадцять третього листопада тисяча вісімсот сорокового року Антін Могильницький одружився з богородчанкою Ганною Соболевською. Наступного року після висвячення він зайняв посаду парафіяльного адміністратора в селі Кальне, тепер Сколівського району Львівської області. Був священником в селах Хітарі на Сколівщині, Зборі та Сянькові на Калущині, займав посаду секретаря парохії в останніх парафіях. А потім перейшов у старовинне село Комарів біля давнього Галича. У цьому малому та бідному селі отець Антін пробув з тисяча вісімсот сорок шостого по тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік, проживаючи в дуже несприятливих матеріальних умовах. Однак тисяча вісімсот сорок восьмий рік приніс зміни не лише в імперії, не лише в Галичину, але й в життя отця Антіна. У буремному тисяча вісімсот сорок восьмому році письменник поринув у громадську політичну роботу, зокрема в Станіславові. тридцятого травня того ж таки року відбулося загальнополітичне українське віче, так званий Станіславівський собор, на якому він виступив з промовою як поет і громадський діяч. Палку промову отця Могильницького на Станіславівському соборі вже згадуваний Іван Франко назвав однією з перших маніфестацій руських в тім пам'ятнім році. Основним її змістом був заклик до єднання українського і польського народів у боротьбі за демократичні права та свободи. Могильницький був твердо переконаний в тому, що нам треба народної єдності. Єсли ми з-під тяжкого ярма абсолютизму хочемо цілковито видобутися і хочемо тих прав і свобод, котрі нам Конституцією суть обіцяні, а ще не сповнені. Участь у громадському житті мала для отця Антіна свою ціну. За свою громадську політичну діяльність Антін Могильницький зазнав адміністративних переслідувань. Його навмисно переводили на роботу в парохії з малими приходами, хоча в його сім'ї було тринадцять дітей, а це вимагало значних витрат на їх утримання і сяке таке виховання. Але ж і посеред клопотів і турбот про хліб насущний отець Антін не припиняв займатися літературною працею. Славу йому принесла поема «Скит Манявський».
У ній автор описує епоху Ярослава Мудрого, коли два ченці з Києва, отець Пахомій і брат Йоанникій, вирушили в Галицьку країну з місіонерською метою, щоб заснувати монастир Манявський Лавру. Легенда і Бувальщина, фантастичне і реальне переплелися в цьому творі, що розповідає про єдність українських земель у минулому. Не меншої популярності принесла йому балада «Русин вояк», що також вийшла друком у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Проте його творчість значно багатша. Це вірші, які були написані впродовж сорок восьмого — п'ятдесятих років. Зокрема, слід згадати такі з них, як «Рідна мова», «Голос радости», «Пісня радосна», «Згадка старовинна». Також слід згадати про його поетичний маніфест «Судьба поета», послання «Пробудися Соловію» до Якова Головацького, ученим членам Руської матиці Нового року тисяча вісімсот сорок дев'ятого тощо. Що характерно, що своєю роботою отець Антін закликав сучасників українців творити літературу народною мовою, любити отцівський язик, як він казав, шанувати українські звичаї, традиції, історію рідного народу. В одноіменному зі своїх віршів поет докоряв тим колегам-українцям по цеху, хто згордив свій любий рід, зичить мови від сусід, а до своїх чує встид. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році отець Антін Могильницький переїхав працювати в гірське село Бабче, як ми вже говорили, неподалік від Солотвина, тепер Богородчанського району, і майже одночасно консисторія призначила його богородчанським деканом. Це була перша повноцінна робота отця Антіна. Одночасно він працював і приватним вчителем, оскільки велика сім'я потребувала ресурсу для проживання. Але серед одних із пріоритетів отця Антіна було виховання селянських дітей. І, власне, для селянських дітей він відкриває приватні пансіонати, у яких проводить курси навчання за програмою чотирьох курсів гімназії. Та, на превеликий жаль, його ініціативи дуже швидко обірвуться. На цій посаді отець Могильницький залишиться недовго. Незабаром в його життя знову прийдуть зміни. Він стає учасником подій, які в майбутньому матимуть велике значення на населення Галичини та церкви зокрема. Тобто його було обрано послом, депутатом до Галицького краєвого сойму, а згодом і делегатом до Віденської державної ради парламенту. Депутатом до Галицького краєвого сойму першого скликання отця Могильницького обрали від четвертої курії округу Богородчани Солотвин. На засіданні, яке відбулося п'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят першого року, він закликав до братерської згоди між українським та польським народами. Під час виступу він зазначив: «Любімося і лях, і русин, покажіть, що ви щирі, щирі друге».
Коли Сейм делегував його до Віденської державної ради, отець Антін у Відні проголошував промови, в яких ставав на захист прав українського народу та його мови. Він обстоював, зокрема, право галичан на викладання в школах краю українською мовою. Більше того, двадцять сьомого червня тисяча вісімсот шістдесят першого року в Палаті послів Антін Могильницький заявив, що українці мають тисячолітню історію, яка пов'язана з державою Русь. Парламентарій переконував, що в дев'ятому столітті вже була сформована давньоруська мова. Цією мовою було написано звід законів, правда Ярослава Мудрого та історичні твори Нестора. І що з такою історією сусіди українців повинні рахуватися. Українці не є меншовартісним народом у Великій імперії. На засіданні австрійського парламенту отець Антін Могильницький виголосив велику та знамениту свою промову, яка принесла йому не меншу славу, як і його література. В ній він зазначив: «Яко русин з роду говорю я з глибини руського серця, що руський язик є цвітущий, совершенний і був колись язиком польського королівського двора і дворян. Нині твердять наші противники, що руський язик не спосібний до шкіл, до науки. Коли б я нині зневірився своїм засадам і зрікся своєї народності, ті три мільйони, що ми їх тут заступаємо, вирекли б нас на засуд і вічної погибелі». Десять разів виступ отця Антіна переривали вигуками «Браво!». В питаннях мовних домагаємося, щоб наша мова досі стільки переслідувалася, стільки зневажалася, знайшла повне визнання, щоб дістала повні права поряд з іншими братніми слов'янськими мовами функціонувати в школах і урядах, заявляв отець Антін Могильницький. То був сміливий виступ проти тих, хто намагався германізувати та полонізувати український народ в Галичині. Цю промову передрукували в багатьох європейських часописах, які привернули увагу громадськості до стану освіти українців рідною мовою в рідній їхній Галичині. А посол Австрійської державної думи Куранда в одній із газет помістив біографію отця Могильницького та коментар до його промови. Щоправда і, на жаль, тодішній провід греко-католицької церкви цей патріотичний почин отця Могильницького визнав як непослух, бо як смілився посол перед достойними імперії руською мовою виступати. Відтак в отця Антіна Могильницького почалися гострі конфлікти з єпископом Спиридоном Литвиновичем. На жаль, це викликало до отця Антіна упереджене відношення від інших священників. Чомусь його частина церковної адміністрації визнала як некерованим, непослушним і опортуністом. Але що характерно, отець Антін Могильницький був визнаний небезпечним для тодішньої державної влади, адже він поєднував у собі християнську мораль, правду і бунтарський дух. Займаючись громадською діяльністю, не зациклювався на внутрішньому, а говорив і про зовнішнє. Часом він реагував на суспільні процеси не лише в художній творчості, але й під час літургій, під час спілкування із вірними.
В лютому тисяча вісімсот шістдесят четвертого року влада проводила слідство проти отця Могильницького. Його незаслужено позбавили всіх почестей, чинили всякі перешкоди у праці і в служінні в тому числі. З того часу і, на жаль, доба громадсько-політичного завзяття отця Антіна завершилася. Вона припиняється. Його громадська діяльність зазнала фіаско. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році він не потрапив до Сейму, тож поринув у домашнє життя, важке та сіре. Товариші з його оточення не могли підтримати його духовно. Настав сумний занепад, такий властивий для багатьох талановитих людей. На все це наклалося і складне матеріальне становище родини. Траплялося і таке, що коли Могильницький брався за перо, то чув від дружини: «От не сліпав бись на ту писанину, волів бись піти по коляді та придбати до хати який гріш». В таких злиднях і помер отець Антін. На жаль, без підтримки священників, без підтримки вищої церковної адміністрації, без підтримки колег по громадсько-політичній діяльності. На превеликий жаль, на старості життя він залишився наодинці зі своєю сім'єю, зі своєю дружиною і зі своїми дітьми. До речі, помер отець Антін за досить загадкових обставин. тринадцятого серпня тисяча вісімсот сімдесят третього року під час переїзду із села Бабчого до Яблуньки через необачність їздового бричка, натрапивши на камінь, бричка перевернулася і Могильницький загинув. Через бідність родина не могла і не змогла привезти тіло до села Бабчого, в якому, власне, і родина мешкала. А тому його похоронили на цвинтарі в селі Яблуниці. В останню дорогу отця Антіна Могильницького провів всього-навсього парох села Яблунька Солотвинського деканату отець Миколай Рудницький з невеликою кількістю своїх прихожан. Тільки в серпні тисяча дев'ятсот тринадцятого року, у сорокові роковини смерті отця Антіна Могильницького, на його могилі було встановлено пам'ятник у вигляді хреста з написом: «Тут лежить поет Антін Могильницький, тисяча вісімсот одинадцятий — тисяча вісімсот сімдесят третій». Ось таким був майстер слова отець Антін Могильницький. Драматична історія з не менш драматичним завершенням. Але й це лише нагадує нам, настільки важливо її знати, вивчати, не соромитися і не боятися про неї говорити. І в цій драматичній сьогоднішній історії з вами був ведучий Тарас Пшеничний. Про такі та інші і подібні історії ми ще поговоримо в наступних наших зустрічах. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, ставте вподобайки і до зустрічі!